Навчаючи українських учнів англійської, Саймон з Австралії настільки полюбив Україну, що невдовзі приїхав з-за океану на Запоріжжя волонтерити, роздавав людям смаколики та гарячу піцу.
Я щиро вірю, молодь – це наше майбутнє, і я хочу підтримувати її, чи то в Україні, чи в Австралії.
Мені сподобалося, як викладає Саймон. Уроки цікаві та пізнавальні.
Це дуже добрий викладач по англійському, особливо якщо це носій цього англійського. Я хочу навчитися розмовляти ідеально англійською, ну не ідеально, але щоб розуміти всіх, хто розмовляє на англійській.
Покращити мову з Саймоном та іншими носіями учні можуть безкоштовно завдяки громадській організації «Вчися». У проєкті «Україна розмовляє англійською» вони знайомляться з вимовою та лексикою іноземців, збагачують словниковий запас, удосконалюють розмовні навички та граматику. А ще діти подружилися зі своїми заокеанськими викладачами. Серед таких і вчителька з С Ш А Шері, яка працює з учнями ліцею в Боярці на Київщині.
Я вже пишаюся досягненнями своїх учнів. Вони сумлінно вивчають англійську в школі, але на наших заняттях практикують саме розмовну мову, і їхня англійська звучить дуже природно, плавно та вільно.
Саймон щотижня працює з учнями Харківського ліцею номер сто чотирнадцять і щоразу цим надихається. Восени двадцять четвертого під час волонтерської місії на Запоріжжі він ще більше полюбив українців та Україну і, повернувшись додому, продовжив улюблену справу – навчати молоде покоління.
Зараз не минає й тижня, щоб я не відчував радості від того, що поспілкувався, послухав чи дізнався щось нове про Україну від неймовірних учнів з Харкова.